Ну що, друзі, всім привіт! Знову ви на каналі Реальний таксист. Сьогодні у нас відео по темі. Всі ви прекрасно знаєте, я з 2006 року працюю в таксі. І з 2006 року я вже переробив, мабуть, в 30 плюс службах. Які вони були, які зараз є, що вони пропонують і що вони колись пропонували, хочу зараз вам про все розказати. Які тарифи, які комісії, де краще працювати, з мого особистого опиту в цьому відео ви все це почуєте. Так що, друзі, не забувайте підписатися на канал. Під відео є всі полезні для вас силочки по оренді автомобілів, оренді з правом викупа, автомобілі з Європи або автомобілі з Кореї, всі телеграм-канали і контакти менеджерів. Так що, друзі, слава Україні, героям слава, слава ЗСУ і погнали! Вам, мабуть, все-таки цікаво, де ж можна в таксі заробити гроші? І реально вообще зараз заробити гроші. Скільки? Скільки тратиться на паливо, скільки тратиться на оренду автомобіля, або скільки прийдеться ремонтувати свою тачку, і що ви зможете заробити? І є чи в цьому якийсь реальний смисл? І, в принципі, а якщо є смисл, то де? Про це ми зараз, звісно, з вами і поговоримо. Якщо ми подивимося десь далекі 2006 роки, то там було, звісно, все попроще. Машина стоїла дешево, гроші були зовсім інші, тарифи були по 8, по 10, по 12, по 15 гривень, рації, не було навігаторів, не було там, ну, були карти, отакі, пам'ятаєте? Беремо, розкриваємо файлики і починаємо шукати, ага, де місто. І коли я перший раз взяв свій перший заказ, то я стояв на Позняках, а їхав на Лук'янівській вулиці. Це був мій перший опит. Зараз набагато проще. Якщо ви хочете працювати в таксі, ви просто вибираєте собі, де ви хочете працювати. Ви можете зразу працювати в 5, в 7, в 10 службах таксі, але навіть для мене, для опитного водія таксі, опитного водія це дуже тяжко. Чому? Тому що, як правило, всі закази приходять в один момент. Ти сидів, час чекав заказа, а потім раз тобі Uber прийшов заказ, потім зразу Bolt, потім Уклон, тобі треба там відміняти, там в тебе впав рейтинг. Тобто от така ситуація. Так що для себе потрібно вибирати якісь там служби, які дають нормально заказів, а деякі служби, наприклад, може подешевше, в яких можна потім десь доїхати або переїхати з якогось там поганого району. Тобто, якщо ви новенький водій, Якщо ви не знаєте міста, але у вас вже є рік по водійському посвідченню, у вас є свій автомобіль, наприклад, там, я не знаю, Chevrolet Lacetti або Kia Cerato, може, ви там серйозний бізнесмен, у вас є Toyota Camry тонірована або Honda Accord на автоматі. Друзі, якщо ви можете йти працювати спокійно в Uber, Bolt, Уклон, неважливо. Вас візьмуть за милу душу, тому що, в принципі, той шлак, який ви будете вивозити на перший, ну, наприклад, на першому моменті вивозить тільки, мабуть, паркова якась жорстка машина або неопитний водій. Тому що всі опитні водії сидять на фільтрах, або, наприклад, в Болту, в Uber працюють час пік, і ви це можете робити. Працювати там, де є підвищені коефіцієнти, виставляти нормальні фільтра в уклоні для того, щоб було не соромно вам їхати за копійки. Тому потрібно вибирати. Але ж давайте подумаємо, в яку службу таксі піти. Якщо ви новий водій, звісно, вам краще піти для того, щоб дізнатися місто, це сервіс Uber, сервіс Bolt або сервіс Уклон. Тобто там ви навчитеся, в принципі, працювати, там просто взяли телефон, відкрили програму, в програмі нажали «Поїхати» і поїхали. Прийшов заказик, автоматично можете в настроєчках зробити. Відкриється вам карта, куди їхати, ви приїхали, нажали кнопочку на місці, пасажирчик вийшов, нажали кнопочку «Поїхати», відкрилась карта, ви поїхали. Приїхали, пасажирчик вийшов, заплатив вам 25 гривень, бо 75 там за нього Болт доплатить. З вас Болт зніме 25% комісії, або там Uber, або Уклон, ну трошечки менше. І ви будете довольні, що ви заробили 63 гривні, заправили машину, одремонтували свою Honda або Toyota Camry і все. Ви нормальний, якби іменно почалась робота. Ну, а якщо ви зробите таких 15-20 заказів, звісно, це можна помножити на цю цифру, і, в принципі, у вас буде непоганий заробіток. Але якщо ви вже пару місяців поробили, ви знаєте місто, ви знаєте, як це працює, звісно, ви можете пойти в якийсь там більш нормальний сегмент. Да, зараз всі там старики напишуть: ой, що ти про це розказуєш, там нема заказів, стоїм по 3 часа. Не було, в принципі, в таких службах заказів ніколи. І ніколи не буде. Але всі нормально там роблять на таурегах, нових машинах, на джипах, на ягуарах, на мерседесах і нормально собі катають. Звісно, друзі, я про свої любимі служби Експрес і Еліт. Да, ви зараз вже напишете: йомо, вже скільки можна про них казати, мабуть, тобі заплатили. Ну, я директорів якби знаю, і одної, і другої служби знайомий, і, в принципі, я працював у них, і мені вони точно не заплатять.
В принципі, десь отак. Але люди хороші, создали класні служби таксі. І я вам скажу, от іменно тим, яким не устраює оці безплатні тарифи, якщо ви хочете робити в класній службі, то тоді треба робити в класній службі. Треба йти в такого уровня компанії, там, де можна реально заробити гроші, коли ти їдеш і ти поважаєш себе, бо ти їдеш по нормальному тарифу. Звісно, Уклон, Uber або Bolt, звісно, і в цих компаніях можна нормально зробити на нормальній машині. Але сегмент цього автомобіля повинен стоїти там трошечки дорожче, щоб возити, там, наприклад, Black або Premium Болту, або Black в Uber, або, ну, під бізнес в Уклоні попадає там люба Соната корейська 16-го года або К5. Тобто, в принципі, можна в цих службах також заробити. Дуже багато я спілкуюся з водіями, які працюють, які, друзі, показують каси і 100 тисяч в місяць, і 60, і 50. Звісно, ви скажете, да які 100 тисяч в місяць, це людина жила. Да, людина жила і працювала як пилісос, бо йому треба було гроші, він заробив нормально денег за місяць. І ви будете плакати, що він заробив стільки грошей, він раб, а він буде нормально себе почувати, бо в нього є бабки в кармані. От і все. І він виїхав, і він виїхав попрацювати. То якщо ти хочеш працювати, тобі потрібно розуміти, це робота. Це не сидіть, пропержувати салон якоїсь там газової сонати або ще якось. До речі, газову сонату ви можете взяти в оренду у мене або з правом викупу. А я вам її можу відремонтувати і открасити, якщо ссылочка є в описанні, туди переходьте і буде вам все хорошо, якщо ви хочете взяти в оренду автомобіль або в оренду з правом викупу. То поїхали ж до служб. Де ж, куди ж піти працювати? Де ж менше комісія? І що робити? Давайте разом з вами подумаємо. Так, є три основних компанії. Уклон. Комісія 18,5%, на вивод безнальних коштів 2,5% ви ще заплатите. Далі. Uber 25%, Bolt 25%. Всі балалайки в середньому 15%, може хтось опустив. Не забуваємо, ще є такий сервіс, як Mobile Taxi Rexat. Не знаю, рекламує щось, не рекламує, хтось працює в ньому, хтось не працює. Там комісія вроді теж 15-17%. Тобто вони хочуть бути менше заказів, тарифи бомж, але рядышком з Уклоном, Болтом, щоб була така комісія. Тобто, в принципі, Експрес, Еліт, там своя тарифікація, там 15, 17, 18, все залежить від класу. В принципі, от десь отак. І там уже, наскільки я пам'ятаю, Експрес і Еліт, в них теж вже є свої програми. Давно не працював, дуже хотів піти попрацювати, але не знаю, який контент можна з цього записати. Про тарифи, друзі, ви повинні розуміти, що 1000 гривень заробили, 250 у вас Uber Bolt забрав. 1000 гривень заробили, якщо це 300 налічки, 700 безнала, значить комісія уклона буде 21%, 18,5 комісія, 2,5 на вивод, бо ви будете виводити гроші собі на кошельок. Кожний агрегатор ви можете стати особисто партнером, напряму підключитися і не буде ніяких питань. Друзі, топ-програм. Це, звісно, Uber, Bolt, Уклон. Сама крута програма нинче для водія таксі – це Уклон. Чому? Там є як бомж-перевозка, тобто нажали кнопку, все, поїхали. Також там можна відключати там тарифи. Тобто, наприклад, якщо у вас стандарт, комфорт і бізнес, і вам впадло возити комфорт і бізнес, відключили, вірніше, впадло возити комфорт стандарт, відключили його. Якщо хочете возити тільки комфорт і бізнес, відключили стандарт. Якщо хочете возити все подряд, включаєте все подряд. Також є там драйвера, є там доставки, є там кур'єри, дуже багато є послуг. Тобто програма вже реально розширилась, що, ну, ці Bolt і Uber не може ніяк зробити. Ото максимум, що вони змогли, це відкрити закази. Далі, друзі. Звісно, в Уклоні ви бачите пункт А, пункт Б. Звісно, в Уклоні є класна система фільтрів, там, де ви можете виставляти абсолютно звідки поїхати, куди поїхати, за які гроші, які мінімалка, який кілометраж. Ви можете їздити <clears throat> чисто з Осокорків на Харківську, а потім з Харківської на Осокорки, або з Позняки 1, з Позняки 2. Тобто абсолютно є різні моменти. Ви можете виставляти, що ви не будете їхати за город, або ви можете виставляти, що 1 кілометр буде коштувати вам 100 гривень, а далі все по 50 гривень. Ну, ви вийшли отакі, сказали, все, Уклон. Я буду возити по 50 гривень кілометр, і так просиділи роки 3-4, поки не піднялись тарифи і не прийшло вам ні одної поїздки. Десь отак, друзі, це з Уклоном. Уклон — це сама класна програма для, в принципі, піддержує два телефона, і Android, і iPhone, нема ніяких питань. Програма працює класно, заказів до хрена. Сервіс Bolt — це більше такий пилісосний, парковий, можна сказати, сегмент. Нажав на кнопку і полетів. Тобто там є також, нема кінечного пункту, є тарифікація. Ілі чи є кінечний пункт, я вже дуже не пам'ятаю. Тобто сильно багато не працював там.
Кінечний пункт — це, в принципі, <clears throat> круто, ви бачите, куди їдете, і бачите тариф. Але коли ви бачите, наприклад, в Уклоні і в Болту тариф, то ви бачите тариф без учёта комісії. Тобто 200 гривень, значить 25% з вас заберуть. Якщо в Уклоні 200 гривень, значить заберуть 18,5% і 2,5% з безнальних грошей заплатите комісію. Тобто сервіс Bolt, в принципі, ну, що можу сказати? Тобто, може, непогана компанія для бізнесу, там, де можна парки, вони там давали якісь плюшки. Зараз, звісно, вони вже нічого не дають, але факт остається фактом, що в цьому сервісі також можете працювати. Ви підключаєтесь під всі, потім якась щось десь глючить, десь менше заказів, десь більше. Повишення коефіцієнтів дуже багато в Болті в сервісі є, дуже прикольні коефіцієнти, там, в принципі, також можна сміливо працювати, але ви ж повинні знати, що це треба все робити акуратно, для того, щоб <clears throat> їхні бомжі залишились для них. А ми їздили і розуміли, що газ зараз дорогий, а бензин ще дорожче. А тариф вони піднімають на 1, на 2 гривни і кричать во всі глотки, що вони підняли тарифи. Далі, друзі, Uber. Uber — це сама-сама, навірно, перша така класна програма, під яку практично там, може, всі рівнялись. Uber там також пункт А, пункт Б видно, тарифікація видно, вже якісь є предварительні закази, хто їх бере, я взагалі не знаю. Ну, факт остається фактом, що вони там якісь предварительні закази зробили. Предварительні або в ефірі, або рядом. Але, друзі, якщо в Уклоні ви можете поставити радіус і працювати собі по 2-3 кілометри, і вам ні хрена не прилетить там 7-9 кілометрів, то в сервісі Bolt і Uber, яке, не знаю, там 8 років на ринку і до сих пор не може нормально локацію настроїти, то ви стоїте, наприклад, на Подолі, вам прийде, короче, ну я не знаю, там прийде науки. Тобто, ну і ви розумієте, що ви відмінусовуєте, вам ще вбивають рейтинг, потім прийом заказів у вас менше і не зрозумієш, нахрена воно вам прилітає. Так що, в принципі, я рекомендую підключатись під всі служби таксі, а працювати вже, ну, наприклад, я думаю, на фільтрах Уклона це саме оптимальний варіант, коли багато роботи ви можете відфільтрувати, не виїжджати з району, не їхати в пробки і так далі, і так далі. Тобто це буде великим плюсом. А, друзі, якщо ви будете там дивитися рейтинг служб таксі, то в принципі, ну, все говно. Ну так, це коротко, от рейтинг, от все: Болт говно, Uber говно, Уклон говно, Лід говно, Експрес говно, все говно, я пошел работать в АТБ. Ну, десь отак. Друзі, воно буде получатися, що по рейтингу ви, в принципі, ні одну службу якось в топ не виведете. Поки ви самі не попрацюєте, поки ви самі не будете заробляти, то есть, в принципі, ви нічого не дізнаєтесь.
Якщо розглядати про те, де є більше всього заказів, от кожній із служб таксі, із топів, із грандів, друзі, то, звісно, якщо дивитись більш дорогий сегмент, такий як Elite Express, звісно, багато заказів є в центрі. Якщо дивитися, ми ще не казали про Єшку, багато заказів в центрі. Якщо дивитись закази бізнес-класу, такі як Black або Premium, Boltut, ці закази в центру. Але в трьох агрегаторах основних, які хватанули ринок, в принципі, закази є завжди і вдосталь в кожному районі. Але, звісно, як буває, як це було десятки років назад і зараз, що в определенний момент нема заказів на Позняках, в определенний момент на Троєщині, в определенний район на Оболоні. Так що так, щоб зрозуміти, що типу в Уклоні заказів більше на Оболоні, а в Болту більше заказів на Виноградарі, то такого, в принципі, друзі, немає. Для того вам потрібно підключити декілька служб таксі, ви можете їх всі підключити на один телефон і в вкладках клацати, хтось буде швидше когось випригувати, і з любого району ви виїдете. У всіх бувала ситуація: алло, диспетчер, мені денег не дали, алло, диспетчер, пересчитайте тариф, це було раніше. Зараз це вже все прописується в чатах і так далі, і так далі, але все-таки в службах, звісно, Експрес, Еліт, Єшка, я думаю, 838, 579, балалаєчки, в них ще можна дозвонитися до диспетчера і з ним поспілкуватися, хтось друг друга точно пошле. От в Uber і в Болту такого нема. Тобто там сидить десь штат диспетчерів, куди ви пишете, диспетчерів або адміністраторів, або кол-центра, куди ви пишете, вам відписується через 3 дня, ой, извините за долгий там отпис, короче, всі дела. Тобто в итоге в Uber і в Болту сервісів нормально нема, ви не допишетесь. То есть, в принципі, обратна связь там дуже хромає, що не сказати про Уклон і всі інші служби таксі, які більш дорогі. Ну і, друзі, саме основне, що ви потім не писали мені в коментарях, я приїхав на Волгі 21, це бізнес-клас, а мене в еліті не взяли. Які ж автомобілі, в які служби таксі беруть? Дивіться, друзі, якщо взяти Elite Express, автомобілі седани не старше 10 років і є категорії там стандарт, бізнес і преміум. Тобто новіша машина, більша машина, наприклад, в самий великий клас. Тобто, наскільки я пам'ятаю, раніше джипи не попадали. Неважно, ви будете на геліки за 150 тисяч євро приїдете в Еліт таксі працювати, вас в преміум не візьмуть, будете тільки в бізнес. Чому політика компанії преміум клас – це седани?
Можливо, вона правильна. Але там 10-літні машини, я думаю, в Експрес також вже беруть машини, ну там, щоб не старше 10 років. А на даний час це 14 плюс рік. Ну, можливо, ще беруть там сонати, якісь там більш великі седани, які в гарному стані. Але будь-який автомобіль, який устраюється в Експрес або в Оліт, раніше про це виходив менеджер або управляючий, він дивився і кожний скол, кожну грязь, а що в тебе машина грязна, а що ти коврики не почистив, а що машина там не ета, тобто на огляд треба приїжджати на чистій машині. Служба таксі Єшка, всі розуміють, що це Мерседес. Мерседеси 10 плюс рік, S-клас 221 і S-клас 222, тобто це те, що приймають в Єшку. Ну, я думаю, що якщо хтось приїде на ГЛС, то не знаю, там плюс буде або не плюс. Далі, друзі, що дивимося? 838, 579. Чесно, я вам по цьому не скажу, але я думаю, що по стандарту від як Uber, Bolt і Uklon беруть там від 5-6 року машину в нормальному состоянии. Треба зробити фотографії, щоб машина була не вбита, без царапин, рівненька, щоб вона була не разноцвітна. Тобто і там вже є різні категорії. Тобто, якщо ви на Ланосі, я думаю, вже вас ці служби не візьмуть. Тобто вам прийдеться працювати в Рексаті або там возити бомжів на мобайл таксі. Якщо ви там на Авіо, то же саме. В Ачеті, я думаю, теж вже в деякі служби, можна сказати, не беруть. Якщо дивіться, який автомобіль вам вибрати, запитуйте сперва в агрегаторах або в службах, де ви хочете працювати, а потім уже дивіться на автомобіль, на якому ви будете працювати, який буде приносити вам реальний прибуток. Звісно, друзі, я так і не создав большую компанію типу Uber, Bolt або Uklon. Я думаю, у мене все ще попереду. Підключити я в ці сервіси також вас не можу, вже давним-давно не партнер Uber, не партнер сервіса Bolt. І це, в принципі, мені не цікаво. Але, звісно, я для вас можу віддати в оренду автомобіль або в оренду з правом викупа, або ви можете до мене прийти на парковий автомобіль і працювати на відсоток. Вся інформація по оренді, викупу, по пригону автомобілів з Кореї, з Європи, по доставці автомобілів в описі ви можете бачити контакти менеджерів, автосалон під відкритим небом, покупка, продаж. З цим я можу вам точно допомогти. Також, якщо у вас будуть цікаві питання або питання по поводу нашої теми, звісно, їх задавайте, пишіть в коментарях або в особисті мені в Інстаграм, в Директ, в Тік Ток, де вам, друзі, зручно. Допоможу вам і відповім на всі питання. А з вами був Реальний таксист. Не забувайте, друзі, донатити хлопцям на ЗСУ. Слава ЗСУ! Слава Україні! Героям слава! Всім гарного дня, вечора або ночі. Пока, друзі!